Альона Линник – мати семирічного Микити. Цьогоріч її син йде в перший клас. Із першого вересня він почне навчатися в одній зі шкіл прифронтового Запоріжжя.
Якщо чесно, трохи не по собі, тому що війна, всяке буває. Але адміністрація школи подбала про навчальний процес. В школі оборудовано укриття, і діти одразу не тільки під час тривоги спускаються в укриття і знаходяться там, а одразу ми приходимо і спускаємося, і там проходять заняття. В школі відбувається змішана форма навчання.
Готуватися до школи родина почала заздалегідь, коли отримала приблизний список від класної керівниці, що необхідно придбати. Альона розповідає, в середині липня дізналася про державну програму «Пакунок школяра» і у серпні вирішила нею скористатися. Згідно неї, батьки першокласників можуть отримати п'ять тисяч гривень на покупку канцтоварів, одягу та взуття, розповідає заступниця начальника Запорізької облдержадміністрації Людмила Бухаріна.
Державна програма започаткована в цьому році. п'ять тисяч гривень передбачено для родини, яка вперше відправляє дитину в школу, для того, щоб допомогти оснастити її середовище спеціальним обладнанням.
Подати заявку на виплату можна онлайн через застосунок «Дія» чи офлайн, звернувшись до сервісних центрів пенсійного фонду. Зарахування коштів буде впродовж чотирнадцяти днів, говорить Людмила Бухаріна. Така допомога надається лише одному з батьків в безготівковій формі. Витратити її можна як у звичайних магазинах, так і інтернет, які є юридичними особами або ФОП, зазначають на сайті Міністерства освіти і науки України. Отримані гроші потрібно використати протягом ста вісімдесяти днів з моменту зарахування. Якщо цього не зробити, вони автоматично повернуться до держбюджету.
Це суттєва допомога від держави і, в принципі, багато речей потрібно для першокласника. Ми подали через Дію. Для цього потрібно, щоб в Дії було свідоцтво про народження дитини. Приват двадцять чотири ми відкривали Дія картка.
Сьогодні Альона Линик вже отримала п'ять тисяч гривень допомоги, тож ми разом із нею вирушили до магазину, аби придбати Микиті канцелярські товари і перевірити, чи вистачить отриманих коштів на закупівлю всього необхідного. Спочатку до кошику поклали зошити, обкладинки для них та підручників і альбом для малювання.
Дивись, який будемо брати?
Днем.
Який?
Велик.
Давай. Це машина.
Потім ще частину канцтоварів, контейнер для перекусу і, найголовніше – портфель.
Синий будем? Какого? Какой синий? Выбирай. Какой?
Вот.
Этот?
Это.
Давай подивимося. Ну, пойдем. І це нам вийшло у дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень. Окрім канцелярії, нам ще потрібно купити спортивну форму. Це приблизно десь гривень сімсот-вісімсот. Також на перше вересня нам потрібні штанці, кофтинка, сорочка. Це приблизно тисяча чотириста півтори.
І кросівки гривень дев'ятсот. І за моїми підрахунками, це десь п'ять двісті, п'ять триста. Тому, в принципі, допомоги від держави у розмірі п'ять тисяч повинно вистачити майже.
Загалом на сьогодні у Запорізькій області таку допомогу отримали вже сто вісімдесят чотири родини. Зареєструватися на неї можна до п'ятнадцятого листопада, сказала Людмила Бухаріна. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.